Мамочка, девочки наші, ми вас вітаємо від, від наших хлопчиків, вашим дівчаткам. Ми вас поздравляємо з восьмим березня. Бажаємо, щоб ви були наші такі вкусні, прекрасні, як оці прянощі.
І щоб всі ваші мрії здійснилися.
Да, нехай ваші всі мрії здійснюються.
Дякую.
Це початок вашого дня, він починається з сердець. Тому бажаємо, щоб у вас було сьогодні дуже багато сюрпризів
Щоб удвох очима у небо, ніби з головою у прірву в тебе
і щоб всі ваші бажання збувалися.
Дякую.
падаю.
Вітаю тебе ще раз з восьмим березня. Хочу, щоб цей день ти запам'ятала на все життя і щоб у тебе завжди все було добре, і щоб ти завжди була гарним настрою.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Давай.
Это сам не забрал.
Так это пофиг, ага.
<laughs> Ну да, это тогда ставь на кухню.
Ладно. Ага, ну что-то интересно.
Ну, или, или, или тримай э, цветочки и так, да? <laughs>
Ну.
Дивись, тут така штука. Сьогодні такий праздник. <laughs>
Да.
Е, Починали з сердечок наш ранок, квіточки.
Угу.
Ти у нас е, така гарна, як квіточка.
Прям бачиш, як підходять.
Да, тобі прям все личить і підходить. У нас така ситуація, ми ж з тобою вже одружені, правильно?
Да.
І е, ми з тобою одружені, але це перед законом, так скажемо, да? Але не перед Богом. <laughs>
<laughs> Да.
Тому я а, пропоную поєднати наші серця е, ще і е, перед Богом. Нам треба повінчатися, правильно?
Да.
Тому я хочу запропонувати тобі вінчання. <laughs>
Відкривай.
Я хочу сказати, що це серце е, океану, це е, оригінал. Тако, такого е, в світі більше немає.
Клас. Клас.
Його робили власноруч. Дуже гарний майстер, який на це потратив купу часу <laughs> для того, щоб зробити таку красоту. Це серце океану. Тому я хочу, щоб найближчим часом е-
Да, я не
поєднались наші серця
На серці
в океані кохання.
Дякую. Боже, яке гарненьке.
Я тебе дуже люблю.
Клас.
Я хочу, щоб тобі це було приємно.
Мама, я хочу.
Дякую.
Мама, я Хочу
Я тебе дуже люблю.
Нехай це сердечко буде першим кроком до нашої мрії, до нашої любові.
Дякую, блін, воно таке гарне.
Тому ми мо-, ми можемо спробувати тобі його одягнути.
Це точно мені?
<laughs>
Давай.
Так.
Розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм.
Я не можу,
От така красота. Цей камінь сапфір, він, е, втілює в собі любов, довіру друг для друга. Тому я хочу, щоб ти його носила і відчувала.
Який?
<laughs> Ну, мені дуже приємно, що цей подаруночок у нас вдався так, як ми того хотіли.
Дуже гарно.
Ти тільки мій, тебе люблю.
Так, щас, давай. Опа.
Папа, я нема.
<laughs> Ой, ой, ой.
Мама, я не... Папа, я не можу одеть.
От так.
Тоже сильно.
Зараз, доцінька.
Клас. Який гарненький.
Я не можу одеть.
Ну, це вже все-таки оригінал, і тут, да.
Вау.
Мама.
А е, ці камішки кварцити, вони ще й захищають тебе, е, які йдуть навколо сердечка, вони, вони захищають тебе від е, негативних, так сказати, емоцій і волн, які присутствують у нас в нашому повсякденному житті і, із-за того, що йде, на жаль, війна зараз. <laughs> Але ми все з тобою подолаємо.
Да.
Mm.
І водночас сильною розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм.
З восьмим березня, доця, покажи так. У, клас! Балдежка! Сьогодні ваш день.
Да.
Святкуємо ваш день. У обох сердечка. У-у-у.
в тебе
Доця, улибакайся. Ох, ну що це?
Втрачає.